Всім привіт! Ви на каналі Ваня Геймер. І я скачав гру MicroWorks. Починаємо. Інтересно, що там буде?
Let's see now.
Давай подивимося, що це.
What's this? Oh, a new Kai unit.
Нова одиниця Кай, здоров. І твоє ім'я?
Name?
Зачекай, ти називаєш себе так?
No, I should not be laughing.
Ні, я не повинен сміятися, я ж професіонал взагалі-то.
After all. I think I will instead call you Young Yes, Young Kai.
Гадаю, краще я тебе буду називати Юний Кай. Так, Юний Кай. Тож тепер.
<clears throat>
Слухай мене уважно. Мене звуть Мікрочіп.
Among my many other
Серед багатьох інших моїх обов'язків я контролюю калібрування всіх нових одиниць. Ти тут тому що, чесно кажучи, інсталяція вашого програмного забезпечення була неповною.
Just follow my commands. It is what you were built to do, after all.
Читаю я не дуже.
First, the head. Rotate it so that you are looking directly at me.
Спочатку головна Рухайте мишею, аби оглянутися.
Hello. Yes, it is me.
Привіт, так, це я, не відріщайся.
Don't stare. Step two, the legs.
Крок другий. Ноги пересуватися просте завдання для будь-якого ноги.
Please do that now.
Будь ласка, зробіть це раз. Так.
Good. Looking and moving.
Добре, і добре, дивимося і рухаємось так, принаймні деякі з ваших базових поточних. Да.
Time to show off your limbo skills.
Час Перше відео я вже. Crouch.
Ah, jumping.
Так, стрибки, давай подивимося, скільки хороший юний Кай в цьому.
I have high expectations.
У мене велике очікування, але не так високо, як цей бугор.
Use your rear-mounted thruster pack to perform a double jump.
Використовуй джетпак на спині для виконання подвійного стрибка. О.
Now this is a real obstacle.
Тепер вже реальна перешкода. Щоб пройти його, юний Кай повинен зрозуміти, що стрибки складаються разом.
Jump height can be optimized by initiating a faster jump directly after the first jump.
Висоту стрибка можна оптимізувати, роблячи другий стрибок відразу після першого. Ні. Опа.
Okay.
Окей, непогано.
Not bad. Here, young Kai shall learn to be Time to sprint.
Так, і тут юний Кай навчиться бути швидким. Час бігти.
Good, good, but yes, I must teach young Kai to be even faster.
Добре, добре, але так я повинна вчити юного Кая бути ще швидше.
You see, I'm not certain as to why right now, but when Kai units travel through the air using a so-called strafing motion, the velocity doubles.
Таке діло, я не впевнений чому, але саме зараз. Але коли одиниці Кай подорожують повітрям, використовують так.
Try it out, young Kai.
Спробую цей. Ух ти!
Amazing, yes? Now combine that with sprinting to cross this impossible chasm.
Чудово, правда? А тепер поєднайте з бігом, щоб подолати цю неможливу перешкоду. Ух ти! W, лівий shift та А або Z. Блін. Ну, майже. Ні. Блін. Я дуже рано нажимаю на Д. Мені вже дві поставили. Капець я нуб. Ня. Ех, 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 ех. Да. Уже три поставили. Капець. Я вообще нубик. Я не думав, що я буду таким нубом.
Finally.
Єпі! О, нарешті.
<clears throat> You are done with the movement test.
Ви виконали завдання з пересування, продовжуй.
Moving on.
Що? Куда?
At the center of your display subsists a crosshair.
У центрі вашого дисплею знаходиться перехрестя.
It is an indicator for where an action you take, such as interacting with the environment or firing a held weapon, will occur.
Це індикатор дії, яку ви робите, наприклад, взаємодія з навколишнім середовищем або постріли зі зброї, яку ви отримуєте.
This should make eye-hand coordination trivial for you.
Це зробить зорово-рухову координацію тривалою для вас.
Break the targets ahead of you using a laser pistol.
Розбирайте цілі. Стати зраку? А. Це було легше.
Yes, yes, well done.
Так, гарна робота.
Oh, and please return the laser pistol.
І, будь ласка, поверніть лазерний пістолет, це не подарунок.
It's not a gift.
На-на-на, містер Фіш. Ладно.
Що? А, тепер вперед іти, да.
When your hands are free, the load-bearing capacity of your arms will let you push most objects around.
Ідеально, дирка. Коли ваші руки. А, ну я вже не стою.
Of course, that includes your enemies and your friends. It's ideal for hindering those ahead of you in the rankings. Now push that crash dummy into the pit. There he goes.
Цікаво, чи вогонь це не занадто?
I wonder if the fire is a little excessive. Incidentally, if Young Kai's friends seem distant after repeat pushing, that means Young Kai is using this mechanic correctly.
До речі, якщо друзі Юнгока здаються віддаленим, це означає, що Юнейкай використовує цю механіку вірно.
All right, the checklist is complete.
Зараз контрольний список.
It is now finally time to put you through microwork.
Нарешті настав час поставити вас до мікророботи.
Your primary function is very simple.
Ваша основна функція дуже проста.
All you need to do is perform the action shown.
Так, почекайте.
These are known as microgames.
Це так, приклад перший: залізти в ящик.
Example number 1. Get in a box. What do you do? That's right, you get in the box. No questions asked.
І що ти робиш правильно? Лізеш в ящик без хороші роботи не.
Good robots don't ask questions.
Я робот.
Not bad, not bad. But in the Nexus, minimizing the time to carry out a task earns Young Kai more points.
Непогано, непогано, але в Nexus мінімалізація часу на виконання завдання приносить.
Let's try this again with a time limit.
Спробуємо ще раз, але з лімітом по часу.
Sometimes a special condition appears above the prompt.
Іноді над підказкою з'являється спеціальна умова.
These are called arguments and will force you to reconsider your approach to the microgame.
Вони звуться аргументи і змусять вас переглядати свій підхід до мікророботи.
Example number 2.
Приклад другий.
Simon says don't.
Саймон майже не треба.
Very, very simple.
Дуже, дуже просто робиш протилежне сказаному.
Do the opposite of what you are told.
Залізти в ящик. Ні.
Great! Simon will be pleased.
Добре, Саймону подобається. Або ж я сподіваюся, він.
Well, I hope he... In any case, this is just one of many possible arguments.
У будь-якому разі, лише, як я вже казав, будь уважні.
As I said, pay attention. Never do otherwise, or you could lose valuable score.
Да.
Now it is time for Young Kai's final test. I will queue up some microgames. Just like in a real match, the goal is to pass as many as possible. When Young Kai passes the tent, I shall have a look at the results and decide if calibration was successful. All right then, begin calibration.
Добре, почнемо калібровку.
1000, ого. Ні. Потрапити на середню платформу. Я розіб'ю зараз монітор. А, блін. Н. А, не рухайся, ё-моё. Та ну, я знову рухався. А, ні. Чо? Я ще не програв. Станьте на платформу. Ну це легко не стрибати. Пройшов плюс 1000.
Oh, you're done. Slower than I.
Вот і все. Ну, швидше, ніж я.
But this was performance excellent.
Ох, що це взагалі таке? Ефективність бездоганна? Ні, це ж.
Oh, that's... Ah, well, you barely made it, but you are ready.
Ну що ж, ти ледве встиг, але ти готовий.
Congratulations. I will approve your upload into the Nexus.
Мої вітання, я схвалюю ваше завантаження в Nexus.
One last word of wisdom. You may have performed adequately on these isolated microgames, but in the Nexus you will face many challenges of many forms.
Останнє слово мудрості. Ви, можливо, виконали адекватно на цих ізольських, але в Нексусі ви зіткнетеся з багатьма викликами.
Mistakes are inevitable, I'm afraid.
Помилки невідворотні, на жаль.
But that iterative learning process part of the beauty of the Kai unit.
Але в цьому інтегральному процесі навчання і полягає вся краса одиниць.
Patient, be persistent.
Кай. Не беріться терпіння і будьте наполегливими.
Win as many microgames as you can and reach the top.
Виграйте якомога більше.
Don't forget, young Kai, Admin has high expectations of you.
Не забувай, юний Кай. Адмін покладає на вас великі надії. Адмін? Ого. Так, та це він. Все так.
Shut up. We're done here. Next.
Хто ти?
Ага, це я попередньо щодо кодексу поведінки. ТЛДР. Бути ввічливими і порядними на публічних серверах, або вас забанять. Ага. В нас сувора політика проти образливої або токсичної поведінки на публічних серверах. І також використання NSFW, графічних недоречних або суперечливих матеріалів. Будь-якими способами, включаючи косметику майстерні або костюми, кастомні емоції. Да, все. Я не дочитав, ну і тішу. Додатково налаштування, додатково, що гра. А як зробити персонажа? А, налаштування персонажа. А, рівні треба. О, джетпак. Назад. А, воно так сразу надо. Косметика, косметика. А. Коротше, пас треба для цього, да? Аури. Без аури, ну. Непогано. А тепер я закінчую відеоролик і ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.